Зная, колодцы, там нету.
Громадська організація «Територія успіху» і громадська організація «Флора» вирішили е, створити таку премію.
И в ответе санстанции нас сказали, что э, единственная больница в области, которая не обеспечена питьевой водой и вообще не подключена к водопроводу и пользуется только привозной водой, это Устиновская.
Е, називається премія «Шину року». Це планується щорічна премія. Відзначати цією премією всі органи влади, чиновники, органи місцевого самоврядування, які в той чи інакший спосіб порушують життєдіяльність міста, чи, наприклад, порушують, не дотримуються законів, чи ці закони перетворюють на спосіб мати якийсь власний зиск, чи не дослухаються думки громади, ігнорують думку громади.
Мы начали дальше копать, посмотреть, ну что там действительно. Поехали туда. И действительно увидели, это ужас, что там происходит. Больница, понятно, была подключена к воде, существует пожарный кран, там все, полностью разводка сделана. И есть даже скважина, но эта скважина десять лет уже не работает.
Тобто це такий спосіб відзначити недобросовісну роботу чиновників.
Водой, водой пользуется привозной. Там такая ржавая бочка, которая для технических, кто помыть, помыть там полы, инструменты.
Поки що це стосується тільки нашого Кіровоградського регіону. Тому ми сьогодні оголошуємо конкурс. Конкурс триватиме до двадцятого листопада.
Они, конечно, кипятят воду, там что-то пытаются делать.
На сайті «Територія успіху» ви можете ознайомитись з положенням про конкурс, отримати там бланк заявки, заповнити цю заявку.
Но вот только представьте, в больнице, через которую проходит за год около тысячи человек, тысячи больных обращаются за помощью.
Потім ця заявка буде розглянута конкурсною комісією.
В ней есть хирургическое отделение, есть женское, гинекологическое отделение, детское отделение.
Номінанту буде запропоновано дати якісь пояснення з цього приводу власної, ну, скажімо так, власної діяльності чи бездіяльності чиновників при вирішенні певного питання.
Врачи сами делают ремонты в этих помещениях. Больничка так сама по себе чистенькая, аккуратненькая. Но ведь самая большая проблема – это нет воды.
І тоді, тридцятого листопада, ми приурочуємо вручення цього, при, цього кон, премії до річниці кровавого розгону Майдану в минулому році.
Как в наше время, ну, мы живем хуже, чем, наверное, в странах Африки.
І що ця премія буде щорічною.
Ну, там есть разные, в зависимости от, ну, в зависимости от э, заболеваний.
І ми пропонуємо щороку таким чином відзначати найбрутальнішу поведінка чиновників по відношенню до громади.
Но чаще всего, понимаете, нет такой официальной статистики, что вот дети умирают от того, что пьют плохую воду или пользуются плохой водой.
Таким чином громада в цивілізований спосіб може висловити свою думку, чи задоволена вона роботою органу влади, чи не задоволена вона роботою органу влади, чи задоволена вона роботою певного чиновника, чи депутата, чи депутатського корпусу, чи не задоволена.
Никто ее не пьет, никто нам не скажет. Но если реально посмотреть, вот вы сами себе представьте, как можно в хирургическом отделении проводить операцию или даже просто обрабатывать человека, пускай первую помощь оказывать, когда нету нормальной воды.
Тобто це відзнака, ну скажімо, у людей немає на сьогоднішній, на сьогоднішній день способу в
Весь, весь поселок, нет, не город,
Поселок Устиновский.
цивілізований спосіб висловити своє невдоволення.
да, поселок, весь поселок пользуется привозной водой.
А така премія і можливість участі широкого кола громадськості в номінації на певну премію, то це така можливість.
Ну, практически привозной водой, скважинами. Но там была э, ситуация такая, что, в принципе, водопровод там проведен.
Взагалі пропонується п'ять номінацій.
Но это не коммунальная власность, а частная.
Це порушення принципу верховенства права, порушення принципу участі громадян в процесі, в процесі прийняття рішень, це порушення принципу демократичності, порушення е, принципу гуманізму, здорового глузду.
И там не могут разобраться между собой э, собственники и районная власть о том, кто будет платить, кто будет это самое. Вода, в принципе, там есть, и скважина чистая, там можно брать. Вот этого я пока не знаю, кто собственник водоканала.
І от в цих номінаціях буде визначено по одному лауреату, який отримає ось таку статуетку.
Ну, и именно водоканала пока еще не выяснили. Да, это вроде бы частная собственность.
А, і буде, звісно, сертифікати першого ступеня.
Нет, нет, там ничего нет.
Сертифікати буде вручено, крім того, всім номінантам, які не стали лауреатами цього принципу.
Вода бутилированная, вода, там ничего нет.
Ну, я сподіваюся, що якщо на чиємусь столі буде стояти такий, така нагорода, вони будуть задумуватись над тим, що потрібно все ж таки працювати на користь громаді.
В некоторых домах. Ну, есть, да, есть водопущение. Ну вот э, изначально, когда мы начинали, там ну, повышенный содержание нитратов.
Так, вони можуть відмовитись від цього подарунку, але громада про це буде знати. Вручення премії буде публічним. Оце буде, я думаю, що це буде якась презентація, це буде публічний захід з запрошенням журналістів, для того, щоб громада знала своїх героїв.
И мы решили, говорим, мы можем помочь, попробуем найти спонсоров, которые бы могли установить фильтр для очистки этой воды. В принципе, нашли.